Тоталітарні суспільства, вони, я не знаю, наскільки добре вони розуміють, що вони роблять. Може, диктатори роблять це якось інтуїтивно, але їхні дії дуже суголосні з науковими порадами. Ніби вони йдуть прямо по методичці. Тобто, що вони роблять? Вони про всяк випадок знищують соціальний капітал. Вони про всяк випадок знищують зв'язки між людьми, щоб люди не могли ділитися інформацією, координуватися, довіряти один одному, обмінюватися ресурсами. І вони роблять це двома методами. Або вони знищують канали інформації, контролюють медіаполе, да? Або вони прям вичищають е- центри соціального капіталу, це ГОшки, громадські об'єднання організації, і університети. Е- доволі відомим прикладом є Білорусь, тому що в Білорусі в якийсь момент почали просто цензурувати і витісняти всі ГОшки. Причому ГОшки, які на перший погляд ніяк Лукашенко не загрожували.
Да, да, які не займалися якоюсь політичною діяльністю, допомога дітям, наприклад, хворим.
Так. Допомога дітям, допомога хворим, але їх почали цензурувати і забороняти. Чому? Про всяк випадок. Тобто треба було знищувати будь-які організації між громадянами, тому що таким чином громадяни не організовані, не вмотивовані, між ними немає контакту, довіри, швидкого обміну інформацією. І, наприклад, навіть якщо я захочу протестувати, а, а як я це зроблю? <laughs> Ну, як, куди йти, з ким йти, кому довіряти?
Куди йти? З ким зустрітись?
Чи можу я тобі довіряти і сказати, ей, пішли разом, купимо квитки а, і поїдемо, не знаю, там, в Київ на протест. А якщо ти...
Приходиш до каси, а тебе вже чекають.
Да, ти мене там здала, наприклад. Да? І, а навіть якби ти мене не здала, я тебе про всяк, пита... про всяк випадок і не питаю, бо я боюся. Да? Тобто ми не довіряємо один одному. Або під час протестів дуже ж важливо розуміти ресурсну базу. Люди ж обмінюються грошима, допомагають один одному, скидаються на бензин, скидаються на квитки. У одної людини є пляшка, у іншої там є бензин, а у третьої є тряпка. Да? Якщо у нас немає каналу інформації, немає координації, ми просто не здатні це зробити.